Уже дванадцятеро загиблих. Одеса оговтується від удару, якого росіяни завдали вночі з п'ятниці на суботу. Ударний дрон зруйнував під'їзд багатоповерхівки, майже двадцять квартир. Загинули цілі сім'ї. Доки тривала пошукова операція, містяни до останнього сподівалися на диво. Але напередодні з-під завалів рятувальники дістали іще двох загиблих дітей. Що відбувається зараз на місці трагедії, більше дізнаємося у кореспондента Т С Н Сергія Осадчука. Сергію, розкажи, чи продовжують зараз пошуки під завалами? Що відбувається взагалі на місці трагедії?
Вітаю, Соломія. Напередодні близько сьомої вечора пошуково-рятувальну операцію зупинили. Саме в цей час були знайдені останні жителі атакованого будинку, які значились зниклими безвісті. Це діти, восьмирічна Злата та Сергійко, якому влітку виповнилося десять років. Таким чином, унаслідок теракту, спричиненого росіянами, дванадцятеро загиблих, серед них п'ятеро дітей. Поки тривала пошукова операція, тут, біля напівзруйнованого будинку, збиралися сотні одеситів. Вони з надією слідкували за пошуками. Люди до останнього сподівалися на диво, хоча б, що хоча б когось знайдуть живим. Але удар ворожого дрона був таким руйнівним, що живих не знайшли. Окрім Злати та Сергійка, з-під завалів до того дістали тіла трирічного Марка, семимісячної Лізи та чотиримісячного Тимофія. Загинуло і семеро дорослих, серед них батьки загиблих дітей. Матерів під брилами знаходили в обіймах з дітьми, їх вони намагалися захистити від падіння багатотонних уламків. Нині комунальники закінчують прибирати територію навкруги атакованої дев'ятиповерхівки. Щогодини все менше чутно гуркіт важкої спецтехніки і все більшою стає гора іграшок та квітів, які одесити приносять на місце російського теракту. Містяни третій день поспіль приходять до будинку і запалюють свічки. З початку повномасштабного вторгнення в Одесі це наймасовіша загибель цивільних. Більше про одеську трагедію дивіться у нашому сюжеті. Майже дві доби працювала важка техніка, а рятувальники обережно розбирали цеглину за цеглиною в надії дістати з-під завалів живих людей. Однак ворожий безпілотник не залишив шансів ані дорослим, ані дітям. Після кожного повідомлення про страшну знахідку з родичами загиблих працювали психологи.
Дуже складно, коли це діти, особливо маленькі. Бо ти розумієш, що зруйноване майбутнє і його плани, ті, які могли, і те, що могли ці діти побачити та внести до нашого суспільства, до нашого життя. Але е, якщо це доросла людина, це не менш важко для родичів та близьких.
Внаслідок атаки безпілотника важкі поранення дістали четверо людей. Нині вони у лікарнях. Через вибух дрона вщент зруйновані вісімнадцять квартир з першого по дев'яті поверхи. Панельний дім склався наче картковий. Поки тривала рятувальна операція, стан пошкоджених конструкцій досліджували фахівці. Це спальний масив. Тут нема військових або стратегічних об'єктів, лише житлові будинки. Військові кажуть, то міг бути спланований удар росіян, аби залякати мирне населення. А такі масштабні наслідки міг спричинити дрон зі збільшеною кількістю вибухівки. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.